А цікаво, що гружена машина, ти тому є це.
Йой, Андрій, лежи.
Він має собі верьовки під тридцять, під сорок. Я він цю фуру гонить, що куба не грав. Я кинули на дві.
Чекай, хто на, на зілі був?
Я.
Ти, да? Скажеш мені, як ти все зробив, добре? Скажи, що тут робив.
Коротше, я приїхав тягнути цю, цього червоного буса.
Угу.
Були тут міліціонери, один став там за мостом, один тут коло УАЗа, там коло УАЗа став. Дастер стояв коло слупа.
Угу.
І люди їм казали, щоб вони поставили знаки. Вони ніякі знаки не поставили. Е, я сказав, що чи можна тягнути, вони сказали, що давай заїзди тягни. Я заїхав, лиш машину цю підтягнув сюди, згори їхала фура. Там загальмувала на повороті. Коли це все увиділа, і міліціонер утік геть з дороги. І він почав їхати сюди на мене. Я не мав куди офігіти, до вперед до, до того буса. І це, цей фуру виминув сюди, так що чуть зачепив зіла і пішов сюди.
А є якісь постраждалі?
Нема ніяких.
І з бусу, і все, що всі, всі здорові.
Ні, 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 нікуди.
За поворот відео.
Та він аж там на повороті, коли показався, він зразу гальмував.
Та видно, дивись на це.
І що це? Зараз що на цих хлопців, ці хлопці мають машину.
Добре, ще добре везе дійсно на боці. Вони туди нахер все.
Розкажіть, як, що, що сталося?
А що сталося? Звідси їдемо, якраз асфальт мокрий. Дивіться, тут стоїть ЗІЛ поперек дороги, і купа народу. І що я притормозив на обочину. Що, людей ж не буду бити.
А покажіть, з якої сторони ви їхали.
Ну, ось звідси, якраз тут до цей джип, якраз тут я пішов тормозити. Скільки тут тридцять метрів.
Тобто ви вже побачили, що перешкоду.
Ну, ЗІЛ, ЗІЛ стоїть посеред дороги, поперек дороги.
М.
Купа народу.
Е, Ваш автомобіль був гружений, так?
Ха.
І тормозили ви, ну, зробили все, що могли.
Ну, ось звідси. От якраз отут, якраз на повороті якраз пішов тормозити.
М. А якісь були попереджені знаки, що зупинили?
Нічого взагалі не було.
Міліціонер, може, стояв, поліцейський десь.
О, нічого взагалі.
Тобто, а їхній автомобіль де стояв?
А от тут за цей слуп біля слупу. Чуть м, пару метрів, там я знаю, п'ять метрів. За слупом цей слуп.
З, з вами в автомобілі ще хтось був?
А ось син був зі мною.
Син, тобто ви всі, ну, не, не травмовані, нічого.
Та там таке трошки царапини царапниці.
Царапини. Може щось додати?
Та побачили масу людей і ЗІЛ. Вдарилися в ЗІЛа, відбилися від ЗІЛа.
Зачепили ті на обочину.
Це, якби не зачепили ЗІЛа, було б ці всі люди були б толочили. Просто було б маса жертв.
То Боже борони, про це бесіди навіть не.
Думали, ліпше вже йти самим, як маємо людей.
На обочину не пішли.
Добре.
Просто якби були якісь попереджувальні знаки, хтось би там стояв, могла б машина притормозити.
Одно, один знак аварійний зробив.
Машина на мокрому асфальті спуска закритого повороту, нереально б вона зупинилась ще й, ще й з берега.
Що, Андрюшка? Добре, Андрійко, ну там кому-небудь, чи навіть у дверях лишиш.
Зрозуміло.
Добре, Андрій?
Це за двісті метрів десь. сто п'ятдесят. Ти знімаєш як відео, так?